Друзі, всім привіт! Мене звати Іван, з вами фермерський магазин «Пай». Сьогодні поговоримо про огляд озимих зернових перед закінченням вегетації, тобто перед зимою. Відео буде коротеньке, хвилини там дві-три, але це дуже важливі три хвилини, тому що від них залежить ваша майбутня стратегія весняного внесення азотних добрив. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, щоб ще більше людей побачило це відео і ще більше людей розуміло загальну картину своїх посівів озимих зернових. Що я маю на увазі під оглядом озимих зернових? Ви повинні поїхати в поле на ваші посіви, копнути п'ять-десять рослин в різних місцях на вашому полі і порахувати, подивитись, що у вас там робиться, чи є кущення, чи немає. Якщо є, то скільки у вас продуктивних пагонів на метр квадратний. Якщо ви сіяли пізно, а практично всі сіяли пізно, то в такому разі порахувати, скільки рослин у вас на метрі квадратному. Коли ви порахуєте кількість продуктивних пагонів або кількість рослин на квадратному метрі, ви будете знати ваш потенціальний біологічний врожай на даний момент часу. Зрозуміло, що щось там зимою вимерзне, е, я не знаю, щось поїдять зайці, десь там витопчуть охотники, але вам все одно треба це зробити, щоб розуміти загальну картину і розуміти, розуміти, що робити далі. Як це рахується? Один середній колос важить приблизно один грам. От ви там і рахуйте. Тобто, якщо у вас немає кущення, е, у вас, наприклад, шістсот рослин на квадратному метрі, шістсот рослин на квадратному метрі – це шість мільйонів рослин на гектарі. Якщо у вас там буде один колос, це шість мільйонів грам або шість тонн потенціального врожаю на одному гектарі. Якщо у вас вже є кущення, то ви рахуєте тоді продуктивні пагони. О, і так само порахували там у вас, там, наприклад, вісімсот або там дев'ятсот продуктивних пагонів на квадратному метрі. дев'ятсот на квадратному метрі – це дев'ять мільйонів на гектарі, тобто ваш біологічний врожай дев'ять тонн. Єдине, що враховуйте, якщо у вас загущені посіви, то е, маса колосу буде менше одного граму, десь відсотків там на двадцять, ну, приблизно. Якщо у вас зріджені посіви, то навпаки, то у вас тоді маса колосу буде більше одного граму, десь також там плюс-мінус на двадцять відсотків. І тому біологічний врожай буде або вище, або нижче. Для чого треба це все діло рахувати? Е, всі ці підрахунки потрібні вам для того, щоб побудувати стратегію азотного живлення весною. Всі, ну практично всі думають, виходячи із стандартних норм. Наприклад, там, дам по мерзлоталому сто кілограмів селітри або там сто п'ятдесят сульфату амонію. Але питання в тому, а чи треба вам ці сто кілограмів селітри по мерзлоталому або там сто п'ятдесят сульфату амонію? А чи не викинете ви гроші на вітер, зробивши таку операцію?
Тому е, порахуйте ваш потенціальний біологічний врожай, щоб розуміти, е, чи треба вам давати по мерзлоталому, скільки, якщо ні, то коли вам треба давати азоту і в якій формі. І саме про це ми побалакаємо в наступних відео. Вам бажаємо мирного неба, гарних врожаїв і до побачення!